Чи вдалося за добу, як говорив про це прем'єр, повністю повернути світло в оселі українців? Нагадаю, що відключення були напередодні і торкнулися вони сотень тисяч споживачів. Головна менеджерка у сфері безпеки та стійкості аналітичного центру DIXI Group Олена Лапенко з нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль напередодні сказав, що треба доба, аби відновити електропостачання до осель українців. Як ви оціните, чи встигаємо і чи е, вдалося швидко, хутко ліквідувати наслідки атаки? Зокрема, на Дніпропетровщині вже світлом всі.
Е, Так, дійсно, наразі ми не знаємо точні масштаби атаки, складно оцінити, бо нам бракує інформації. Проте вчора пан Кудрицький НАК «Укренерго» заявив, що найскладніша ситуація залишається у Харкові. Тож ми розуміємо, що всі інші регіони, всі інші міста і села, які залишились без електрики вчора, вони, в принципі, повинні бути заживлені вже в ці терміни, які озвучила Міненерго.
Е, цілі. Цілі. Якими були цілі напередодні росіян, куди вони стріляли і наскільки збитків нам завдали саме нашій енергетиці?
Ця атака була комплексна, тому що цілями стали і підстанції високовольтні системи передачі, а також генеруючі об'єкти. Ми всі бачили жахливі кадри влучання в ДніпроГЕС. Це дуже потужна станція, вона дуже важлива для нашої енергосистеми, тому наслідки цієї атаки дуже масштабні, і я вважаю, що е, точні дані будуть ще два, три, чотири дні, поки ми все е, оцінимо.
Також вони, наскільки я розумію, цілилися і по теплових станціях, і по самих лініях, тобто з якою метою і чи відомо щось про наслідки?
Ну, по лініях ні. Щодо мережевої інфраструктури, то зазвичай цілями окупантів, цілями ворога є автотрансформатори на високовольтних підстанціях. Це саме вони дозволяють нам передавати велику потужність з генеруючих об'єктів до менш потужних підстанцій, до наших осель, до підприємств. А по генерації так, компанія ДТЕК заявила, що її об'єкти також були під атакою вчора. Ми бачили в новинах, що місто Ладижин без тепла, світла, також місто Бурштин було в новинах. Тобто це ті міста, де є велика теплова генерація. І також було в новинах, що ми залучаємо вже аварійну допомогу, тобто брак потужності вчора був дуже відчутний. Сподіваємось, що буде зроблено все для того, щоб якнайскоріше цей дефіцит покрити власною генерацією.
Чому складність ситуації в Харкові? Чи можу я вас розпитатися? В самих масштабах руйнуваннях чи є якісь інші причини?
Так, як ми зрозуміли, то в Харкові були влучання і у генерацію в регіоні, і також у мережеві об'єкти. Тобто для того, щоб заживити е, Харків без е, власної генерації, потрібно звідкись цю потужність передати. І якщо е, високовольтна мережа це не може зробити із-за того, що пошкоджені оці великі підстанції, то це робиться на більш е, низькій напрузі. От. І якщо ці мережі потужні, витримують, вони е, дуже розгалуджені, тоді це зробити можна дуже швидко. Якщо це не так, тоді на це потрібен час. Тобто в Харкові саме є проблема з обмеженнями по передачі потужності.
Чому росіяни обрали саме зараз цей час для атаки на українську енергосистему? Чи є цьому якесь пояснення з, з точки зору саме енергетичної галузі? Тому що на дворі зараз плюсова температура і вряд чи будуть глибокі мінуси. Були інші періоди вдалі для них.
Так, складно сказати, чому це, це сталося не взимку. Проте, я так розумію, що мета росіян бити по всіх фронтах. Тобто вони хочуть не тільки нас, населення, залишити без електрики, також важливо завдати шкоди нашій економіки, тому що працює і військовий сектор, і працює економіка, все залежить від електропостачання. Але зараз е, вже весна, вже пішов паводок, і, наприклад, цей удар по ДніпроГЕС, він є дуже чутливий, бо це генерація маневрова, вона покриває пікові навантаження. Е, У нас вже вийшов один атомний е, енергоблок в ремонт. Е, Потужність гідро, е, ДніпроГЕС – це півтора атомних енергоблоки. Тобто це зараз навесні для нас також дуже чутливо.
Відповідно, я правильно розумію, що зараз якраз найбільший сезон для виробництва електроенергії на гідроелектростанціях.
Так.
Вибивання Дніпрогесу ставить під питання вчасність ремонтів на атомних станціях, які мали би піти вже незабаром на ці планові ремонти. Там нічого не трапилося, заспокоймо.
Ну, це, це не зовсім пов'язано, але так, минулого року, е, минулої весни також був дуже сильний паводок, і частка гідроенергії, гідроенергії досягала двадцяти відсотків, тобто це дуже е, велике значення. Ми можемо замістити частину атомної генерації саме гідро, але все ж таки е, Укргідроенерго покриває пікові навантаження, тоді як атомна генерація працює в базі. Тут також буде фактор влучань у теплову генерацію, бо теплова генерація, так як і атомна, працює для покриття базового навантаження частіше.
Фахівці Інституту вивчення війни американського припускають, що ці нові атаки росіян на енергосистему України мають на меті підірвати оборонно-промисловий потенціал нашої держави. Чи погоджуєтеся з цим?
Так, я погоджуюсь з цим. Чому? Тому що ми бачимо, що влучання були в Хмельницькій області, вони намагались уразити підстанції. В тих регіонах всі знаємо, скільки у нас атак на Старокостянтинів. Тобто це все пов'язано одне з одним. Тобто і військовий сектор наш під загрозою, і економіка, і енергетика, і населення.
Ну і росіяни десь з січня вони змінювали тактику свою. Вони намагалися сфокусуватися на конкретних об'єктах в промислових регіонах, зокрема на Дніпропетровщині, якщо я правильно пригадую. Нагадайте нам, будь ласка, коли дрони так пачками летіли на конкретні там теплові станції чи ще щось.
Я думаю, це питання скоріш до військових, тому що вони можуть атакувати дронами прифронтові якісь території близькі до них. Але зараз це була ракетна атака, я так розумію, що вони накопичують снаряди і по мірі накопичення вони все, все ж таки будуть атакувати не тільки прифронтові зони, а й інші об'єкти по всій Україні.
Ця атака напередодні, її можна вважати взагалі найбільшою, наймасованішою, чи то в цьому опалювальному сезоні, чи на загал за останні два роки війни великої?
Я думаю, що нам треба трошки почекати висновків, тому що зараз складно оцінити. Та сама ДніпроГЕС, це треба ще два-три дні, поки там все будуть розбирати ці завали, дивитись. Але я припускаю, що вона може стати наймасштабнішою і найгіршою за наслідками атакою за ці два роки.
Але дивіться, чому найгіршою за наслідками? Ми ж наче готувалися впродовж цих двох років. От ми маємо заяву, зокрема, від е, в Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм, голова її, сказав про те, що ці фортифікації, які зводили довкола об'єктів енергетики, вони дали свій результат. Чи все-таки е, оця зима була спокійною не через те, що ми добре підготувалися, а через те, що росіяни не стріляли? Даруйте за такий вислів.
Ну, скажімо так, ті заходи, які були прийняті, вони ще не реалізовані повністю, перш за все. Вот. І головне при ракетних атаках все ж таки є системи П П О. Тому ми вже зараз підбили підсумки минулої зими, і Міненерго підбила підсумки, і зараз вже розпочали готуватись до наступного О З П. І головним висновком цієї атаки повинно стати те, що все ж таки найголовніше – це саме захист військовий всіх енергооб'єктів. Це саме П П О, антидронові якісь заходи, бо Ці всі шелтери, які ми будуємо, це все добре, від дронів вони, можливо, захищають, але без П П О, я думаю, що ці всі заходи будуть недієві.
А я не зовсім розумію, як виглядає цей захист фізичний. Тобто трансформатори якось оббудовують якимись будівлями, чи як там якісь три рівні є, наскільки я розумію, чи можете пояснити?
Да. Так, ставлять антидронові сітки над трансформаторами, також будують габіони. Це такі стіни, коли каміння в сітки складають, воно захищають від уламків, від осколків, коли вони розлітаються. Тобто це не тільки не дає влучити, да, а ще й оберігає від розповсюдження пожеж і зменшує масштаби
Ну, це більше, а саме антидронова історія, не точно не ракетна, так?
атак.
Якщо я правильно розумію, з описаного.
Так, тому що, ну, бачачи кадри з атаки на ДніпроГЕС, ми розуміємо, що який габіон може від цього захистити. Тобто, якщо навіть пошкоджена споруда самої греблі, тобто тут важливо, щоб наші міжнародні партнери бачили ці всі наслідки, бачили ці всі кадри, щоб давали нам допомогу, нам, нам потрібно саме П П О.
А як ви згадували про опалювальний сезон, є заява Олексія Чернишова, він її сказав в інтерв'ю видання «Ле Фігаро», це голова НАК «Нафтогаз України», про те, що можуть достроково припинити опалювальний сезон в Україні. Зазвичай це має відбутися п'ятнадцятого квітня, тобто менше ніж за місяць. Чи є для цього підґрунтя, на вашу думку, і чому ми це можемо зробити? Задля економії чи просто настільки тепло?
Я думаю, що це комплекс факторів. Ми можемо, якщо ми можемо зекономити, то зараз в наших умовах це варто зробити. А також, згідно з тими прогнозами, які є зараз, то весна тепла, весна рання, і ми можемо зекономити газ, тому що нам вже зараз потрібно починати готуватись до наступного сезону. Нам необхіден газ в наших сховищах, дуже високий рівень цих запасів для того, щоб впевнено входити в наступну зиму.
Ну, є вже реакція в регіонах, зокрема в Хмельницькому, у міській раді кажуть, що не збираються достроково завершувати опалювальний сезон. Тобто це не буде за командою з Києва відбуватися. Кожне місто зможе саме обирати.
Так, звісно.
Тут, тут немає ніяких обмежень. Ще одна цікава новина, хотів би проговорити, якщо ви не проти, це російські нафтопереробні заводи, які палають. Це, мені здається, дуже цікава тема. От самісінького ранку вже маємо інформацію про те, що в Самарській області горить Куйбишевський нафтопереробний завод. Палає чудово насправді, тобто там серйозна пожежа. От зараз бачимо на, на, на наших екранах, тобто дрони спрацювали на відмінно, умовно кажучи. А підсумуйте, будь ласка, ми маємо уражених щонайменше, наскільки я рахував, чотирнадцять таких нафтопереробних заводів, якої це вже шкоди завдало Росії.
Так, наслідки дуже, дуже серйозні, бо ми вражаємо не тільки, да, якісь нафтобази, якісь нафтосховища їхні, які потім, які є частиною логістичних шляхів, да, для того, щоб снабжати російську армію пальним. Проте також ми вражаємо ті потужності, які працюють в тому числі і на експорт. Що таке експорт? Це російські доходи, це фінансування армії. Експорт вже скоротився за даними січня, коли було там ще всього кілька атак, це були перші атаки на російські ен пе зе, там вже скорочення експорту сягало двадцяти відсотків. Тобто я вважаю, що це дуже чутливо, не тільки це для того, для забезпечення російських військ пальним, але й для російських доходів.
А чи є логіка в заявах про те, що буцімто ці атаки на російські ен пе зе підвищують світові ціни на нафту?
Ну, будь-які такі дії завжди викликають коливання на ринку. Будь-які пожежі, будь-які несподівані ситуації, якісь страйки на об'єктах, які працюють на експорт, будуть викликати саме ці ризики, якісь загрози. І так, звісно, ціни можуть якось коливатись, проте це зазвичай це дуже короткострокові явища.
Ну і найважливіше, я так розумію, що були уражені на цих нафтопереробних заводах певні установки, аби ці заводи зупинилися. Тобто хаотичне ударяння дронами не завжди може бути ефективним в цьому випадку.
Ну, як ми бачимо, що потужність ударів дронами менша, ніж, да, цими ракетами, які нас обстрілює Російська Федерація. Вот. Проте ми спостерігаємо за даними російських ЗМІ і бачимо, що деякі потужності, які були уражені два тижні тому, наприклад, вони все ще залишаються не в роботі.
Я зрозумів. Тобто ефект є, це найголовніше. Дякую за відповіді. Головна менеджерка у сфері безпеки та стійкості аналітичного центру DIXI Group Олена Лапенко з нами була на зв'язку.